Як зухвалість Ніоби розбудила страшну помсту богів. Вона мала все – красу, багатство, сім синів і сім дочок. Вона вірила, що гідна поклоніння не менше за богів. Але одна фраза, сказана вголос, стала вироком для всієї її родини. Це історія Ніоби, жінки, яка насмілилася кинути виклик Олімпу. Вона мала сім синів та сім дочок. Вона пишалася ними, як ніхто. Але саме це стало початком її падіння. Одного дня на площу Фів вийшла пророчиця Манто, дочка віщуна Тіресія. Вона закликала жінок принести жертви богині Лето та її дітям, божественним близнюкам Аполлону й Артеміді. І всі жінки послухали, окрім однієї. Ніоба у найкращому вбранні, оточена слугами, гордо вийшла до вівтаря і запитала: «Чому ви поклоняєтеся тій, якої ніколи не бачили, а не мені? Я донька Тантала, єдиного смертного, що сидів за столом із богами, мій дід Атлант, а зі сторони чоловіка моєму роду сам Зевс. Чому ж не приносите фіміам мені, матері сімох синів і семи доньок?» Ці слова стали викликом. Лето почула їх. Гнів богині був страшний. Вона поскаржилася дітям Аполлону й Артеміді. Смертна вихваляється численним потомством, зневажає мене. Якщо люди забувають шанувати богів, руйнується сам порядок світу, і божественна кара не забарилася. Старший син Ніоби, Ісменей, їхав верхи, коли стріла пронзила його наскрізь. Його брат Сіпіл спробував утекти, та й його наздогнала смерть. Одна стріла вбила двох – Федіма й Тантала молодшого. Альфенор кинувся до братів, але впав сам. Красеню Дамастоскену знадобилося кілька стріл, а благання Елеонора залишилися без відповіді. Звістка про трагедію вмить долетіла до палацу. Гнів богів зруйнував життя Ніоби. Її чоловік не витримав втрати й наклав на себе руки. Але жах тільки починався. Коли Ніоба у розпачі благала небо, пала перша її донька, потім ще одна. І ще залишилася лише найменша. Ніоба благала богів помилувати хоча б дитину, але й та впала мертвою за спиною матері. Від горя Ніоба скам'яніла. Її перенесли на гору в рідному краї, і там, на холодному камені, й досі стікають її сльози, як нагадування про небезпеку гордині. Якщо вам цікаві такі глибокі й драматичні історії з давньогрецької міфології, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і діліться відео з друзями. Попереду ще більше легенд, які змушують замислитися.